Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Якщо ви ще не підписані, підписуємось на канал обов'язково, ставимо вподобайку цьому відео, також пишемо коментарі. А тепер переходимо до найголовнішого. Дівчатка, я тільки ось до мене дійшло, так би мовити, що я вам не розповіла про те, що я беру участь у виставці, яка вже ось у грудні відбулась. Я дуже активно готувалась, тому в мене рідше виходило відео, майстер-класи. Я не могла якби і робити відео, і готуватись. Це дуже-дуже-дуже складно, ще плюс мала дитина, тому я і так ночами не спала, до 5 ранку плела, готувалась, але то таке. Відісплюсь. А зараз я хочу з вами трішечки поділитись цією атмосферою, яка була на виставці. Виставка була на цих вихідних, тобто 6, 7 і 8 грудня. Це було щось неймовірне. Дівчата просто майстрині, просто неймовірні. Також там були новенькі дівчатка, які брали участь вперше в цій виставці. Є дівчатка, які вже не перший раз, так як я, брали участь у цій виставці. Вже, здається, знаєте, ми вже знайомі з дівчатками, з майстринями, з деякими. Не перший раз ми на виставці, але кожного разу, коли ти спілкуєшся з людиною, з майстриною, пізнаєш щось нове, щось нового дізнаєшся від неї. Дуже, ну, дуже цікаво. І дівчатка-організатори молодці, вони все так організували і прикрасили приміщення. Тобто, ну, просто-просто клас. Зараз я вам покажу трішечки відео цієї атмосферки, всіх майстринь, фото. А вже в кінці я з вами поділюсь трішечки своїми враженнями, як в мене відбулась конкретно в мене ця виставка пройшла, чому я дізналась, може, новому, там, спілкуванні, ну, все-все-все по черзі.
Так, дівчатка, почнемо з нашої майстрині, яка виготовляє свічки. Ось можна сканувати сторіночку. Тут є свічки різні, аромат просто якийсь неймовірний, і різні тарілочки, підставочки. Все для свічечок. Ось гарні сяючі саше ароматний я собі придбала декілька і навіть на подаруночок.
Боже, просто вони божественно пахнуть. Аромат просто неймовірний. Так, далі у нас майстриня в'яже іграшки. Іграшки просто неймовірні. Ми минулого разу купували песа патрона, а цього разу донечка не могла визначитись. Тут було три кицьки різних кольорів. І ми що? Ми обрали всі три, забрали всі три кицюнечки. Також ми ще придбали собі ось такого на ялиночку Діда Мороза чи гномик, не знаю. А декорації, дівчата. Так, тут у нас майстриня по в'язанню. Вона в'яже, якщо я не помиляюсь, вибачте, якщо виправте мене, бабусин квадрат, здається. Ось сторіночка, підписуйтесь обов'язково. Є багато чого цікавого. Також ось такі є светрики павутинка в різних кольорах. Так, це у нас тут дві майстрині. Одна у нас майстриня займається валянням, а інша в'яже речі. Ось сторіночка, тому якщо кому цікаво, підписуйтесь, надихайтесь цією красою неймовірною. А ось мій стіл, брелочки новорічні, іграшки, браслети, силянки, стрічкові гердани, кілечка у мене були, брелочки, броші. Якщо щось сподобалось, пишіть, можна на замовлення. Також є дещо і у наявності. Ось такий є комплектик неймовірний. Вже декілька разів його замовили, рік змії, тому виблискує просто бомба. Тому дивіться, ось така краса. Так, а це у нас майстриня в'яже ось такі підставочки, корзинки. Також вона ще в'яже сумочки різні, такі теж декорації з кульками різні. Ось тут теж сумочки, намистинки висять для прикрас. Так, ось така краса. Ось сторіночка. Підписуємось. Так, це у нас була ще одна майстриня по бісероплетінню. У неї ось такі прикраси. Також вона ще займається, як вишиває, вишивка бісером. Ось картинки, ось такі в неї іконочки, чи як би так оберіг, брелочки. Так, це у нас ялинкові іграшки такі ось дівчинка робила. Гляньте, як вони просто неймовірно виблискують. Так, також тут у неї ще сережечки різні є. Так, ось такі. Дуже багато різних сережечок. Це, мабуть, такі якісь брошечки. Так, цукерки. Такі ось. Так, ось сторіночка. Так, і ще це для в'язання, як їх, ті, що рахувати, маркери. О, маркери ще вона робить, ця дівчинка. Так, дуже багато цікавого. Так, а тут у нас дівчинка була, вона робить бомбочки для ванни. Аромати теж просто якісь відрив башки, як то кажуть. Також в неї мило було ручної роботи. Так, ось сторіночка, підписуємось. Так, тут у нас в'язання, є різний асортимент, і шапочки, і свитера, чи джемпери, чи як їх правильно, вибачте, щось, якщо неправильно, павутинки різні. Я у в'язанні трішки не бум-бум, тому <laughs> вибачте, якщо щось я неправильно назвала. Ось таке все гарне. І так, а тут у нас іграшки. Тут є іграшки пап'є-маше, чи як його правильно здається так. І в'язані ще є іграшки різні. Ось такі дуже цікаві, милі грибочки, дивіться, які. Дід Мороз. Так, ось сніговичок. Так, а тут у нас є теж шапочки, ось це такі якісь квіточки, ляльки, які прикпош. Я тільки побачила, які вони гарні. Так, ось такі всі аксесуари різні, рукавички. Так, дуже цікаво. Так, а тут просто щось вау. Це у нас різні Це дзеркало в'яже дівчина, боже. Які і ялинки, а янголятка, які, боже. Просто щось вау. Дивіться. Це просто щось неймовірне. Так, ось сторіночка. Підписуйтесь. Ой, а тут у нас іграшки. Я теж щось дитині купувала, здається, гномика. Минулого разу на виставці я купувала тут гномика. Теж такі різні брязкальця для дітей. Скануйте код, це сторіночка. Дивіться, так, далі у нас в'язані шкарпеточки тут є і шапочки, навіть така в'язана кицька. Так, підписуйтесь, сторіночка ось. Так, дивіться, які гарні, гарно, все дуже-дуже-дуже гарно. Так, далі у нас наступна майстриня. В'яже ось такі для маленьких пупсиків, такі ось тупі, чи як їх назвати, іграшки плюшеві. Це пряжа якась така дуже-дуже ніжна, плюшева, прям така, прям ніжна-ніжна. Такі кофтинки, боже, гляньте, яке воно все таке ніжне. Так, тут ще була майстриня, яка робить сумки, в'яже різні, бачите, є і більші, і менші, і взагалі різні, і навіть панамки чи шапочки, і для телефону сумочки. У мене теж є. Мені дарували сумочку в'язану, в мене теж є, тому я теж з сумочкою в'язаною. Так, тут у нас була ще одна майстриня. Ось такі гарні в неї намисто є, потім сережки, браслети, натуральне каміння. Ось сторіночка. Так, також є ще бісерні прикраси, ось теж кілечка, ось такі сережки вона з каміння робить з натурального. Такі ось червоні, кілечко ось таке гарне. Так, далі, переходимо далі. Далі ось такі були ляльки, дуже такі цікаві.
Цікаві, незвичайні, але гарні, гарні, гарно одягнені такі. І всі-всі на обличчя різні, різні, якщо подивитись взагалі, різні, різні. Так, ось сторіночка, підписуємось. Так, ще була у нас майстриня, теж вона робить свічки, також із гіпсові підставки. Тобто в неї є різної форми підсвічники різні, тарілочки, сторіночка, підписуйтесь. Так, ще одна майстриня зі свічками. Тут є різні, навіть арома такі парфумовані. Ось ці три кольорові баночки, я в захваті, там мені одна рожева так сподобалась, просто неймовірно. Так, сторіночка. Якщо цікаво, заходимо. Так, ще у нас була ось така майстриня з бісеру. Вона робить гердани, силянки, чокери. Ось така в неї краса. Все різне, таке гарне. Навіть не уявляю, ні, я уявляю, <laughs> скільки часу треба, але а криза яка, це просто. Але я не в змозі, <laughs> мабуть, таке створити.
Ну що, дівчатка, подивились, так? Скажіть, це було просто щось неймовірне. Чекаю на ваші коментарі, на ваші враження, що, можливо, вам сподобалось. Пишіть обов'язково мені. Так, тепер перейдемо до конкретно моєї підготовки, як конкретно в мене пройшла ця виставка. Продажі були, дівчата, були продажі, але і спілкування, знаєте, мені цього разу ще більше сподобалось спілкуватись з людьми. Підходили, цікавились. Тобто навіть не те, що от хотілося, ну купіть, купіть. Ні, ні, ось люди підходили, цікавились щось. Я говорю, приміряйте, подивіться. Тобто не обов'язково купувати, а щоб людина зрозуміла, змогла зрозуміти. Тобто багато хто не розуміє бісерні прикраси. Тобто вони гадають, що бісерні прикраси – це дитяче. Їх ні під що вдягнути, їх неможливо носити у повсякденному житті взагалі. А Пояснювала я ось так і так, і так все, якось спілкувалася. І мені це сподобалося пояснювати, спілкуватись. І тоді, коли ти пояснюєш людині, що можливо все ж таки носити прикрасу бісерну у повсякденному житті, що можна підібрати стиль, образ. Так, стосовно розчарування. У мене було деяке розчарування. Я на цю ярмарку вирішила спробувати зв'язати новорічні іграшки з бісеру. Я не супер майстриня по плетінню новорічних кульок, я якби спробувала. Дивіться, я набирала 5 годин чисто бісер по схемі. Потім в'язала десь тиждень одну кульку. Це, можливо, якщо, звісно, сісти вранці і до вечора, то можна і швидше зробити, але так як у мене є мала дитина, у мене є якісь сімейні свої справи і тому подібне, тому я не можу так сісти. От я по собі, от скільки у мене зайняло часу на одну іграшку. Це от десь тиждень. І знаєте, люди взагалі не оцінили. От, ну, ні, неправильно. Не то, що не оцінили, а вона їм подобалась. Тобто вони бачили, ой, як гарно, яка гарна кулька. Але люди знову ж, не розуміють, от вони не мають уявлення, що ця кулька може бути на ялинці. Тобто, знову ж, бісер і на ялинці. Як таке можливо? Тобто я їм навіть спеціально вдома вішала на свою ось ялинку іграшки ці і сфотографувала для того, щоб людям потім показувати. Коли я їм показую, вони: ой, да, вона виглядає класно на ялинці, все. Але ми її не бачимо. Ось, от не уявляють. Вони не уявляють взагалі, тому їм краще щось там, наприклад, купити або щось до чогось іншого, ніж ялинкова ця іграшка. Тобто, я не знаю, вони от за весь період цієї виставки, за ці 3 дні, жодної людини не було, яка б уявила цю іграшку у себе на ялинці. Тобто бачила, що вона дійсно, дійсно вона може бути у них на ялинці або там, ну взагалі, тобто саме уявлення. Я маю на увазі не те, що повинні були придбати, і я розчарована, що не придбали. Ні. Ні, в мене ялинка є, я повішу. Минулого року я теж зв'язала там декілька іграшок, і ми ходили до знайомих, друзів, родичів і дарували їм ці іграшки, і їм все подобалось. Тобто є поціновувачі, але чомусь от конкретно на виставці не знайшлось жодної людини, яка б могла уявити. Так. Це було одне єдине моє розчарування, що не змогли повністю, якби на всі 100% оцінити люди цю новорічну іграшку. Тобто вона їм подобалась, а уявити вони не могли, тому що всі звикли до того, що новорічна іграшка повинна бути скляна там, або пластикова, тобто якась така кулька, там не кулька, або фігурка, тобто не бісерна, не HandMade. <laughs> Можливо, я чогось не зрозуміла, не знаю. Напишіть мені в коментарях, як ви конкретно відноситесь до новорічних іграшок. Так, ну що ж, враження суперові, неймовірні, дівчата, майстрині, організатори, все топчик, все класно. Що надалі і буду приймати участь, намагатись приймати, тобто обставини можуть бути різні. Ось, наприклад, цього разу виставка в мене пройшла з моєю донечкою, але не всі 3 дні. Але були складнощі, але ми їх вирішили, ці складнощі, тобто все будемо дивитись по обставинах. А вам бажаю гарного настрою. Творіть, творіть красу, щоб більше людей дізнавалися про бісерні прикраси, тому що це дуже-дуже класні прикраси, насправді, вони дуже гарні. Скоро знову зустрінемось. Сподіваюся, що я зможу зробити швиденько майстер-клас. Все ж таки, обіцяю, я тільки вам обіцяю. А випустити ніяк не можу. У мене ідеї є, але часу, часу, часу би більше. Ну що ж, дівчатка, до нових зустрічей. Скоро зустрінемось. Бувайте, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Бувайте!